Ну а власне далі будемо говорити про спортивні та культурні заходи, які відбуватимуться в СКЦ «Плоскирів». Про це детальніше із гостею, яка вже в нашій студії. Це Ольга Шевцова, культорганізаторка СКЦ «Плоскирів». Пані Ольга, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, власне, знаємо про те, що у Плоскирові, що на Шухевича 90, для хмельничан проведуть безкоштовні майстер-класи. Частина відбулась вчора, 13 червня, будуть заходи і 17 червня. Заходи зможуть відвідати як дорослі, так і діти. Зауважимо про те, що 13 червня о 17:00 відбувся безкоштовний майстер-клас сучасних танців для дітей віком від 6 до 10 років. Зокрема, випускниця танцювальної студії «Козаки Поділля» Вікторія Волошина провела майстер-клас «Розминку», познайомила з популярними рухами сучасних танців та разом із дітьми поставила танець. От, власне, давайте розпочнемо із цього заходу. Вчора вже відбувся о 17:00. Розкажіть, для кого цей був захід і, власне, чи сподобався він відвідувачам?
Насправді подібні майстер-класи, так, це гарна традиція нашого центру. І зазвичай приходять на такі заходи не тільки діти, але й дорослі, і підлітки. І ми надзвичайно приємно вражені, що це не тільки мешканці нашого мікрорайону Гречани, так, але й мешканці міста. Ну і багато серед наших відвідувачів також і є і ВПО. Тобто ми охоплюємо ніби як всі верстви населення. На вчорашньому майстер-класі у нас дійсно вчора відбулася ціла серія майстер-класів. Так, це і були і сучасні танці, і дитяча йога, і йога для дорослих. Було досить багато людей. Приємно, що відвідувачі відкривають для себе наш центр, так, і багато хто з них виявив бажання по закінченню цих майстерок, що він хотів би і в подальшому відвідувати ці напрямки, які ми плануємо відкривати в нашому центрі.
Власне, знаємо також про те, що подібний майстер-клас відбудеться і 17 червня. Давайте, можливо, трішечки так привідкриємо завісу, анонсуємо, чого чекати від цього майстер-класу, чи він буде абсолютно ідентичний до того, який відбувся вчора.
У нас 17 червня відбудеться майстер-клас зі стрільби. До Дня батька ми його приурочили, і всі бажаючі абсолютно безкоштовно. Єдина умова – це формат батько і дитини. Так, вони зможуть, зареєструвавшись попередньо за нашим телефончиком 067 381 44 38, так, прийти на записану годинку і спробувати себе от у якості саме стрілка, так, постріляти з пневматичної зброї. І це все буде відбуватися у нашому тирі Криївка Стінка. Ну і такий приємний бонус для наших відвідувачів. Вони також зможуть безкоштовно прослухати лекцію, екскурсію по нашій Криївці, так, познайомитися з експонатами. Ну і, звичайно, зробити фото, тому що у нас інтерактивний музей, де можна, як кажуть, речі брати в руки і фотографуватися з ними.
А от, власне, такий формат святкування Дня батька, саме там стрільба в тирі, так? Чому вирішили його обрати, чому не якийсь інший?
Зазвичай ми от саме до Дня батька, ну це свято в нашому такому робочому календарі завжди активно відзначається. Зазвичай ми проводили якісь такі більш онлайнові акції, так, тобто учасникам пропонувалося викласти там фото з батьком, там, наприклад, де вони виконують якусь там спільну справу. А в цьому році ми вирішили все ж таки, ну, враховуючи наші сьогодення, так, наші реалії, що буде непогано, якщо діти разом з батьком таким чином проведуть час, так, і навчаться стрільбі, тому що, ну, на жаль, на сьогоднішній день це досить такий корисний навичок.
Власне, якщо говорити про цей майстер-клас, так, наскільки я розумію, на нього потрібно попередньо реєструватися.
Так, звичайно, звичайно.
Розкажіть про те, в якому форматі відбувається реєстрація і як це зробити.
Реєстрація відбувається за нашим номером телефона, або ж можна написати нам у Viber чи у месенджер наших сторінок у соцмережах, і тоді вже працівники нашого центру запропонують зручну годину, тому що для того, щоб не було скупчення, так, ми кожному учаснику пропонуємо 15 хвилин, саме за які він зможе і постріляти, і трішечки познайомитися зі зброєю, і задати питання нашому інструктору.
От, власне, про інструктора хотів запитати, розкажіть про нього, хто це буде, тобто це військова людина, чи це, можливо, там просто інструктор, який вже раніше працював в тирі. Розкажіть, хто це буде.
Це наш працівник нашого центру, так, людина, яка має відповідну педагогічну освіту, так, і може викладати саме от поводження зі зброєю та стрільбу. Тобто, ну, ми би, звичайно, би хотіли би, щоб до нас долучився якийсь військовий, так, і провів такий майстер-клас, але ми розуміємо, що наразі у військових є більш важливіші питання.
Також знаємо про те, що в спортивно-культурний центр Плоскирів він запрошує усіх бажаючих на безкоштовний майстер-клас із йоги. Цей майстер-клас, наскільки я розумію, він проводиться на систематичній основі, чи ні?
Майстер-клас із йоги, він відбувся у нас вчора. Так, плануємо відкривати саме от групу з йоги і для того, щоб вивчити попит, так, і, ну, і звичайно, для того, щоб і людям продемонструвати саме цей напрямок, адже багато хто з відвідувачів, ну, як показує так практика та досвід, люди просто щось не відвідують, тому що вони не знають, що це таке, так? А от такі безкоштовні майстер-класи, вони дозволяють людині прийти, спробувати, і абсолютно для себе безкоштовно, так, і зрозуміти, чи вона планує в подальшому це відвідувати, чи їй сподобалось, чи фізично вона зможе, як кажуть, витримати якісь там певні навантаження, тому що, як би там не було, але йога – це теж фізичне навантаження на організм.
Вчора, власне, відбувся перший майстер-клас. Розкажіть, кого було найбільше, тому що є така теза, що йога це, ну, користується більше попитом серед жінок. Розкажіть, кого було більше? Жінок, чоловіків, можливо, взагалі дітей.
Ви знаєте, тут стереотип зберігся, як кажуть, були жінки і діти. Так, ну, чоловіки, як завжди, більш важливіші справи, певно, мають, тому пропустили нашу майстерку.
Були діти, переважно це от підлітковий вік, і жінки середнього віку, які після роботи бажають для себе щось, мати якийсь певний час для себе, для своєї самореалізації.
Хто, власне, тут тренером був на цьому майстер-класі?
Також пані Вікторія Волошина, випускниця «Козаки Поділля», так, і вона дійсно дуже гарно має досвід в цьому, має досвід ведення подібних груп, а також в неї досить цікава така авторська метода викладання. І я бачила по людях, які виходили після майстер-класу, що їм дійсно сподобалось. І знаєте, це таке приємне таке відчуття, коли людина йде від тебе з таким захопленням, що їй сподобалось, і вона каже, я прийду ще. Тобто, для цього ми і працюємо.
Власне, знаємо також і про те, що спортивно-культурний центр «Плоскирів» спільно із благодійним фондом «Рокада» запрошує всіх бажаючих на зустріч психологічного клубу в рамках проекту «Смуга», яка відбудеться 15 червня о 18:30. Під час цієї зустрічі, яку проведе психологиня благодійного фонду «Рокада» Антоніна Козак, розкажуть, як пережити втрату, про силу болю та стадії сприйняття. Якщо говорити про цей захід в рамках проєкту «Смуга», наскільки він наразі важливий для суспільства? Тому що от якщо говорити в цілому там про психологічні проєкти, які організовують різні благодійні і волонтерські організації, то багато людей, зокрема, стверджувало про те, що такий був активний сплеск, коли багато внутрішньопереміщених осіб приїжджало там на територію нашої громади і нашої області. Зараз воно вже трішечки начебто спадає, але люди все одно час від часу звертаються. Чи є зараз попит на подібні тренінги, на подібні майстер-класи?
Ви знаєте, психологічний напрямок, він не втрачає своєї актуальності, тому що ми щодня стикаємося з такими викликами, коли нам потрібна допомога психолога, так, допомога людини, яка знає, як розібратися зі своїми відчуттями, яка допоможе розкласти це все по поличкам. І тому, враховуючи теж попит, ми пропонуємо людям саме ті заходи, які у них користуються попитом. І ось такі психологічні зустрічі, в нас же утворився такий собі психологічний клуб, тобто є певні люди, які постійно відвідують.
Це не вперше вже відбувається, так?
Да, це не вперше так. У нас був проєкт «Смуга» для батьків, саме по вихованню підлітків, тому що підлітковий вік, він, як кажуть, має певні питання, і саме психолог може допомогти батькам пережити цей етап разом з дитиною, так і не втратити з дитиною дружні стосунки у цей період. Це дуже важливо. І от пані Антоніна Козак, вона, до речі, теж мешканка Гречан, тому дуже любить наш Плоскирів. І ось вона саме займалася з цією групою у батьків, і це ніби як випускники, так, і вже далі вони потім долучаються до наших психологічних заходів. Ну і плюс ми завжди кидаємо анонси, і ми відкриті для того, щоб до нас долучалися і нові люди. Тобто захід абсолютно також безкоштовний, і якщо ви маєте бажання, якщо ви бажаєте отримати знання, так, як переживати правильно втрати, тому що, ну, на жаль, зараз такий військовий стан і військовий час, що з втратами ми стикаємось досить часто, тому я вважаю, що це дуже важливий захід.
А власне, якщо говорити про аудиторію, яка відвідує подібні заходи, чи можемо говорити про те, що зараз все ж таки більша частина людей, які приходять, це внутрішньо переміщені особи? Чи тут, можливо, навпаки статистика?
Ви знаєте, стосовно ось таких от психологічних заходів можу сказати, що це десь приблизно 50 на 50. Тобто є мешканці нашої територіальної громади, а також є і ВПО, які вже інтегрувалися, так, які тільки приїжджають. Тобто, ну, ми не розділяємо, навпаки, ми за те, щоб люди, як кажуть, отримали тут підтримку і побачили, що їх підтримують.
Рухаємось до інших заходів. Зокрема, знаємо про те, що відбудеться майстер-клас для дітей, і спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує всіх дітей віком від 5 до 13 років на цей безкоштовний майстер-клас із театрального мистецтва, який відбудеться, вже, власне, в Плоскирєві 21 червня о 17:30. В програмі майстер-класу буде пластика тіла, робота з емоціями, артикуляційний тренажер, постановка театральної мініатюри. Зауважимо про те, що цей майстер-клас проведе акторка та викладачка театру «Пармезан» Анастасія Кобильник. От такі майстер-класи акторської майстерності для дітей. Діти, вони ж, в принципі, люблять мріяти, і багато хто з них уявляє себе героями різних фільмів, особливо коли там після перегляду якогось. Наскільки в нас в місті він користується попитом, цей майстер-клас?
Користується попитом, якби не користувався, ми б не проводили, скажімо так.
Багато діток відвідує взагалі подібні?
Так, десь приблизно групи до 10 дітей от приходять на подібні заходи, на подібні майстерки. І це дуже класно в тому плані, що діти розкривають себе, тобто вони розкривають свої таланти, вони теж вчаться себе презентувати. І ці всі навички вони потім, можливо, навіть дитина не стане актором, але оці всі отримані навички на таких майстерках, вони допоможуть їй навіть у спілкуванні з однолітками, у самопрезентації в школі, в навчальних закладах. Тобто це досить так корисно. І не обов'язково, якщо ти йдеш на театральний майстер-клас, ти там плануєш бути актором. Просто ти можеш туди прийти для того, щоб себе розкрити, побачити себе з іншого боку.
А власне, коли проводяться майстер-класи для дітей, от хто зазвичай є ініціатором того, аби прийти на цей майстер-клас? Це батьки там приводять дитину або чимось зайняти, тому що зазвичай в літній період часу то це або гаджети, або дитина десь на вулиці. Чи все ж таки діти самі проявляють ініціативу для того, аби приходити на подібні майстер-класи?
Ви знаєте, зараз діти такі дуже просунуті, вони дуже класно знаходять інформацію в соцмережах. І ось я, наприклад, завжди люблю запитувати людей, які до нас приходять, як ви про нас дізналися, так? І дуже багато дітей говорять, що я знайшов, я показав батькам і я попросив, а навіть був у нас хлопчина, який сам позвонив, йому було 10 років, він реєструвався на тенісний турнір, і ось він розповів, каже, що я побачив оголошення, можна я сам зареєструюся? І просто, ну, мама була як супроводжуюча, вона його просто привела. Тобто дитина сама проявила ініціативу, і я вважаю, що це дуже класно, коли діти знають чітко, що вони бажають, так, і вони проявляють таку ініціативу. Я вважаю, що батькам навпаки потрібно підтримувати їх в таких починаннях.
Хотів би також поговорити і там про спікерів, фактично, так, про тих, хто проводить ці майстер-класи і ці заходи. Ми бачимо, що це там і психологи з благодійної організації, це і випускниця ансамблю «Козаки Поділля», і, власне, викладачка акторського театру. Так? Хотів би запитати, наскільки важко взагалі домовлятися з людьми про проведення подібних майстер-класів? Чи охоче погоджуються викладачі на це?
Ви знаєте, творчі люди завжди шукають творчих людей. Тобто, ну, ми не стикаємося з труднощами, що нам от потрібно десь когось знайти і немає. Можливо, вже просто люди більше знають про наш спортивно-культурний центр «Плоскирів», про те, що ми стали таким осередком культури на Гречанах, так, і вони відгукуються. І нам завжди так щастить, <laughs> як кажуть, щоб не наврочити, знайти дійсно таких творчих, цікавих людей, які хотіли би самореалізуватися, які би хотіли поділитися своїми знаннями та навичками, тому з цим проблем немає. Хоча можу сказати, що якщо ви там, наприклад, творча людина, творча особистість і бажаєте поділитися своїми знаннями, так, або хотіли би презентувати якийсь новий напрямок, то ви можете нам зателефонувати, звернутися до нашої адміністрації, ми з вами поспілкуємося і, можливо, наступний майстер-клас буде саме ваш.
Знаємо також про те, що з 12 червня в рамках програми стажування молоді в органах місцевого самоврядування в центр прийшла студентка ХУП імені Юзькова Кобильник Анастасія, і дівчина 2 тижні буде переймати досвід роботи центру в різних підрозділах. Розкажіть про цю програму, що це взагалі за програма, і це, я так розумію, що це особиста ініціатива була цієї дівчини, чи як?
В рамках нашої міської програми подавалися студенти на те, щоб вони могли мати можливість пройти практику в органах самоврядування. Насправді дуже класна ініціатива, тому що вона дозволяє от саме молодим спеціалістам, так, перш ніж вони потрапляють кудись на роботу, побачити, як взагалі функціонує організація. Ну і, звичайно, для себе винести, чи вони далі бажають розвиватися в цьому напрямку, чи їм все ж таки краще щось шукати інше, бо їм це не сподобається. І от в результаті там досить суворого конкурсного відбіру, бо я ось в пані Анастасії розпитувала, кажу, скільки ж було заявок, дівчина мені каже, було там понад 86, а обрали щось там близько 15, тобто ми розуміємо, що там досить був такий суворий конкурсний відбір.
Відібрали дійсно таких амбіційних, перспективних молодих людей, які можуть принести користь нашій громаді, які можуть там перейняти цікавий досвід. І ось саме так і ми, в свою чергу, пишаємося так, що до нас потрапила дівчина, і що ми можемо її чомусь навчити. Ось вона з понеділка в нас стажується. Ми дійсно показуємо їй різні аспекти нашої роботи. Це і робота з людьми, робота із документами. Так? Ось у нас, наприклад, також функціонує дитячий табор. І вона також і декілька днів вона провела з нами на дитячому таборі для того, щоб побачити, як працювати з дітьми, тому що, ну, наприклад, робота нашого центру, вона тісно пов'язана з роботою з дітьми. З понеділка вона вирушає на стажування у наш басейн по вулиці Зарічанській. Тобто там теж буде дуже багато досвіду. Я взагалі вважаю, що в нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» просто дуже багато є чого можна навчитись.
А це вперше ця програма відбувається, чи вже були подібні прецеденти?
Програма відбувається не вперше, але от в цьому році до нас вперше потрапили на стажування.
Ага, то тоді про вже відгуки будемо говорити опісля.
Так.
Так? Добре, тоді знаємо про те, що 9 червня на майданчику перед спортивно-культурним центром «Плоскирів» відбувся перший кінопоказ під відкритим небом у цьому році. Глядачі мали змогу не тільки переглянути кінострічку «Фортеця Хаджибей», але й задонатити у скриньку допомоги. Про донати питати не буду, чи багато зібрали, але, власне, запитаю про сам захід. Чи багато людей прийшло подивитися кіно і якщо порівнювати там з довоєнними часами, чи співставна ця кількість?
Звичайно, прийшло трішечки менше, ніж до війни. Це пов'язано з тим, що все ж таки люди трохи налякані, так, з цими останніми подіями, і вони воліють більше, як кажуть, вже більше поближче додому, так, проводити. Але хочу сказати, що ми теж змінили локацію місця переглядів наших. Якщо раніше ми проводили кіноперегляди на стадіоні, то зараз ми їх проводимо поруч з нашим спортивно-культурним центром для того, щоб у випадку повітряної тривоги так люди могли оперативніше дійти до укриття. Укриття це і в нашому центрі, а також є поруч з нами завод, де є укриття. Але хочу сказати, все ж таки приємно бачити на таких кінопереглядах знайомі обличчя. Це діти мікрорайону, так, вони приходять, вітаються. Після кіноперегляду всі так активно взяли стільчики, допомагали їх заносити. Тобто, ну, є така згуртованість, коли один одному допомагають, і ми бачимо, що людям подобається те, що ми робимо для них. Це теж дуже приємно. І хочу сказати, що перед цим кінопереглядом у нас також відбувся такий новий захід, абсолютно новий формат для нас – вечір електронної музики. Тобто ми запросили двох юних електрогітаристів, які грали рок, десь так приблизно 30 хвилин.
Досить неочікувано, але досить класно.
А чи багато людей відвідало захід?
Були відвідувачі, так. Якраз люди сходилися на кіноперегляд, і перед цим був ось цей концерт. Навіть я бачила, що приїжджали хлопці на мотоциклах. Тобто я так зрозуміла, що вони теж побачили наше оголошення і, можливо, навіть відкрили для себе наш спортивно-культурний центр.
Так, от, власне, якщо говорити вже і про кіно, і про музику одночасно, то хочу запитати, чи будуть ці заходи от на систематичній основі? Тому що ввечері ж не тільки може бути електронної музики, до прикладу, джазової або там рокової, так? А от, власне, хотів запитати, чи будуть ці заходи проводитися на систематичній основі, і якщо так, то коли наступний?
Дійсно, ми на літній період запланували декілька таких кінопоказів під відкритим небом. І плануємо теж, що це будуть не просто кінопокази, так, але ще й такі вечори відпочинку. І знову ж таки ми шукаємо музикантів, творчих людей, які зголосилися би, так, і, можливо, ми би надали їм, як кажуть, той сценічний майданчик, де вони би могли би продемонструвати свої таланти. Тому, якщо співаєте, граєте, є що показати нам, будь ласка, ми відкриті до співпраці.
До речі, глядачі зараз бачили світлини із цього заходу, зокрема, так? Тому, шановні музиканти, будь ласка, доєднуйтесь до проведення подібних заходів. Ну і, власне, також знаємо про те, що ви продовжуєте сезон літніх ігор в настільний теніс. Зокрема, другий турнір з настільного тенісу відбудеться вже 16 червня о 16:00 на відкритому тенісному майданчику біля спортивно-культурного центру «Плоскирів» по вулиці Шухевича, 90. Ми знаємо, що футбол – це дуже популярний вид спорту в нашій державі. Ми знаємо про те, що бокс користується великою популярністю. Настільний теніс, наскільки він популярний і якщо говорити про аудиторію, це все ж таки молоді люди чи, можливо, і дорослі також активно приходять грати?
Знаєте, от буду говорити про наш мікрорайон, так, тому що більше часу там проводжу. Дуже популярний настільний теніс у нас серед молоді. Грають і дітки від 6 років до плюс, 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 плюс. І, наприклад, на минулому тенісному турнірі у нас була найстарша гравець, жінка 70+, вона є чемпіоном України з настільного тенісу в своєму віці. Тобто тут проводяться такі аматорські ігри з настільного тенісу, і вона от в своїй віковій категорії є чемпіонкою. І от вона прийшла зіграти. Шкода, звичайно, що перемогла все ж таки більш молода група тенісистів, але нам надзвичайно приємно, що наші заходи відвідують не тільки там діти чи молодь, але і люди старшого віку, адже я вважаю, що для них теж потрібно організовувати заходи, які би могли урізноманітнити їхнє дозвілля.
Ну і, власне, так будемо підсумовувати. Хотів би запитати про те, як би ви оцінили ті літні заходи, які в спортивно-культурному центрі «Плоскирів». Чи можемо казати, що літо в Плоскирові воно справді насичене, і які заходи готуєте ще?
Літо справді насичене, майже щодня у нас відбуваються заходи, а інколи навіть і по декілька заходів в день. Тому я вважаю, що можна обрати те, що вам більше подобається, це і спортивні, і творчі напрямки, так, і більш якийсь такий пасивний відпочинок, коли можна переглянути кіно, але або ж навпаки зіграти в настільний теніс. Плануємо багато всього, але сподіваємося, що все буде добре, так, і повітряні тривоги нам не завадять провести всі наші заходи. Наприклад, ще теж проанонсую, що з понеділка у нас продовжується гурток літнього дозвілля, ми набираємо другу зміну діток, тому якщо ви бажаєте дитині подарувати корисне літнє дозвілля, будь ласка, записуйте її у наш табір.
Давайте тоді ще проанонсуємо програму гуртка. Чого взагалі очікувати від другої зміни і яка програма, так?
Програма різноманітна, вона включає в себе і творчі майстер-класи, так, і такі більш корисні активності. Діти, от я буду розповідати саме про першій зміні, яка в нас добігає до завершення. Вони виготовили самостійну маскувальну сітку, ми виготовляли оберіги для військових, ми вчилися розпалювати вогнища, дітки відвідують басейн. Тобто досить така різнопланова програма, і у нас в таборі перебувають діти від 6 і найстаршому хлопчику 14 років. Тобто і всі задіяні, і всім цікаво, тому я вважаю, що це дуже класна альтернатива от саме тим гаджетам, в яких наші діти пропадають.
Так, тому, батьки, записуйте своїх дітей до літньої зміни. Також зауважу про те, що про всі заходи ви можете дізнаватися в офіційній соцмережі Facebook, офіційній сторінці СКЦ «Плоскирів», тому обов'язково також доєднуйтесь, моніторте, дивіться, які є заходи, відвідуйте їх, тому що програма насправді цікава, власне, викладачі, які приходять на майстер-класи, також цікаві, тому обов'язково відвідуйте ці заходи. Пані Ольга, дякую за те, що були разом із нами. У нас в студії Ольга Шевцова, культорганізаторка спортивно-культурного центру «Плоскирів». Ще раз дякую за те, що були разом із нами.
Дякую за запрошення.